Я люблю свою страну.
Тому що Служба безпеки України постукає в двері кожному.
Люблю свою жену.
Вважаю, що ми найдемократичніша країна Європи.
Люблю свою собаку.
Українці, привіт! Сьогодні буде дещо незвичайне відео. Фантасмагоричне, я би сказав. Наш найвеличніший лідер сучасності, наш потужний президент, який обіцяв українцям, що йде в президенти лише на один срок, якщо у нього не вийде зупинити війну, він піде, обдурив добровірливий український народ.
Кручу, верчу, запутать хочу.
Війну він закінчити не зміг, а навпаки, під час його царювання війни в Україні стало набагато більше. Ну і з брехнею про один срок теж відбулися дивні метаморфози. І пан Зеленський активно продовжує вішати локшину на вуха українцям, щоб вони обрали його на другий срок. А там вже можна буде і конституцію переписати, і довго сидіти в президентському кріслі, як інші диктатори. Прикладів вистачає. Фантасмагорія цього відео буде полягати в тому, що ви скористаєтесь своєю уявою та моїми монтажними здібностями, щоб змоделювати передвиборчі дебати між паном Зеленським кандидатом і паном Зеленським президентом, який правив Україною одну каденцію. Коротше, дебати на стадіоні 2019 року між президентом Порошенком і кандидатом Зеленським. Тільки дебати 2025 року між президентом Зеленським і кандидатом Пробачте, Зеленським. Кандидат Голобородько був якраз в 2019 році. Я вважаю, це буде дуже цікавий експеримент. Тож заварюйте чайок або відкривайте пивце та сідайте зручніше, бо ми починаємо. А поки буде йти заставка, ви зможете поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Дякую. Тепер поїхали.
Чи міг я колись уявити, що я простий хлопець з Кривого Рогу, Кривий Ріг, буду боротися за крісло президента проти людини, яку ми впевнено і беззаперечно обрали президентом України у 2000 році.
19
І що найцікавіше, я сам був за пана Це правда.
Зеленського.
Але я помилився. Ми помилились. Скажу вам відверто, чи могли ми тоді уявити, що його жити по-новому стане наше виживати?
Чи могли ми з вами тоді уявити, що ваше «я закінчу війну за 2 тижні» стане наше Іловайське Дебальцево?
Що робити з війною? Ну, питання з війною дуже складне. Я думаю, якщо ти хочеш зупинити війну, то ти обов'язково зупиниш. Я впевнений, що минула влада не хотіла це робити. Я не знаю всі підстави, всі умови, чому вони це не хотіли, чому вони це гальмували.
Чи могли ми тоді з вами уявити, що його збагачення людей стане збагачення лише його людей?
Я очень хочу, чтобы люди, как у нас есть такое выражение, я его очень люблю, чтобы люди, чтобы украинцы трішечки заплыли жирком. Немножко жирка, чтобы, знаешь, чтобы вот эта вот тема на черный день, вот это вот, чтобы чуть-чуть отошло, чтобы вот это все, потом вся эта культура, субкультура, которая появилась нищеты, чтобы она удалилась.
Чи могли ми з вами тоді уявити, що Революцією Гідності скористаються негідники? Я вам поясню, чому ми помилились. Велика помилка чому? Не кричіть, будь ласка, ми зараз говоримо про Революцію Гідності і про війну. Давайте поаплодуємо нашим воїнам.
Я писав рапорт, получается, в один день на УБД и на восстановление военного билета. УБД есть, а военного билета немає. А для чого це делается? Потому що виплата мені должна за поранення. Мені должна быть очень, ну, серьезная сумма, там что-то 600 с чем-то тысяч. І мені не восстанавливают военный билет. Я хочу уже пройти це ВЛК і уволитися з цієї армії. Це анархія, це не армія. Я хочу нормально піти і працювати. Тому що у мене сину 1,5 года. Жена получає на сина 860 гривень. У мене зараз офіційна зарплата, так як і поза штатом, 652 гривні. 652 гривні на місяць.
Бюджетний комітет схвалив до першого читання проєкт бюджету на 2025 рік і погодив підвищення зарплат прокурорам на 37%, а це майже 3 мільярди гривень. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк.
Членкиня Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Ніна Южаніна здивувала цифрами, які будуть закладені в бюджеті на заробітні плати працівників органів прокуратури та суддівського корпусу. Це по кілька мільярдів на кожну структуру більше, ніж цього року.
Давайте поаплодуємо нашим воїнам.
І в чому головна помилка? Я вам скажу. Ми з вами голосували за одного, а обрали іншого.
Зеленського.
Це правда. Бо існує два.
Зеленських.
Перший – прекрасний оратор, спеціаліст, фінансист, економіст, во всьому знається. Він зазвичай з'являється тоді, коли є камери. А потім, коли камери вимикаються, з'являється інший. Перший
Зеленський.
на Михайлівській площі кричить: «Путін, я тобі покажу!» А другий тихенько паном Медведчуком передає привітики в Москву. Перший каже, що в платіжках за комуналку буде мінус, а другий тихенько робить Роттердам плюс. Перший відкриває аж 12 кілометрів нової дороги, а другий закриває справу Насірова. Перший каже: я бізнес передав сліпий траст, а другий збільшує свої статки за рік 82 рази.
Зеленський.
Скажіть мені, будь ласка, так може давайте бюджет України передамо в сліпий траст? Може, воно нормально працює? Перший каже нам, долар буде по 10, а другий робить по 30.
Якось нам казали, буде долар 45 при Зеленському.
Я не політик. Я не політик, зовсім не політик. Я просто людина. Проста людина, яка прийшла зламати цю систему.
Президент не системи зруйнував систему. Це досягнення Зеленського. Чи призвело це до війни? Так.
Що за бред? Яку систему? Ви що, серйозно зараз говорите про систему, яку він зруйнував? Ви серйозно?
Я результат. Я результат ваших помилок і обіцянок. І це так і є, це правда, і ви це розумієте.
Пам'ятаєте, я вам хочу нагадати момент, коли ви мене запросили на Банкову. Я приїхав на Банкову, а ви мені сказали: "Вова". І це відверто. Ви мені сказали: "Навіщо тобі це треба? Це дуже складно, ти не будеш бачити своїх дітей".
Залишається.
Дякую. Ти не будеш бачити своїх дітей, не будеш бачити дружину, будеш менше заробляти. Одне питання: навіщо ви всі туди лізете?
Я іду в президенти України.
Навіщо ви всі туди лізете? У мене питання попросив задати громадяни України в інтернеті. Так ось. Как так получилось, что Украина практически самое бедное государство при самом богатом президенте за всю историю? Почему поджигатели военных складов и взрыватели машины Шеремета не могут найти несколько лет? Как вы спите по ночам? Почему никто не сидит за Иловайск и Дебальцево? Почему спустя 5 лет мы так и не знаем имена убийц на Майдане? Чи не хотіли ви взяти участь в експерименті і спробувати прожити на 1500 гривень пенсії хоча б місяць? Скільки грошей вам ще потрібно взяти з бюджету країни, щоб наїстися? Куди поділися наші карпатські ліси? Чому не покарані прибічники Януковича? З приводу того, що я ховаюсь, я був дуже багато разів в АТО. Ви знаєте, що у мене було дуже багато зйомок "Вечірнього кварталу". Від кого я ховаюсь? Від яких повісток я ховаюсь? Я публічна людина. Мене не змогли знайти і дати мені в руки повістку? Про що ви зараз говорите? Ви знов брешете. Повістка. Нормально. Громадянин Володимир Зеленський, ви підлягаєте призову на військову службу за мобілізацію. Негайно! У зв'язку з призовом маєте право обрати для проходження служби любий підрозділ. Любий.
Батальон. 23-й батальон.
Я с удовольствием.
Выбирайте.
Я беру підрозділ «Юзик». Далі. Я не був в Росії з початку війни. І це брехня знову. Зараз війна. Ви вибачте, будь ласка, але ви мені ставите такі питання, на які ви повинні відповідати, чому війна досі не закінчилась. Ось такий ви головнокомандуючий. Дуже дякую вам за все, що ви зробили. Добровольці і патріоти опинились в тюрмах, бо для вас вони загроза. Чи пам'ятаєте ви таке слово, як люстрація?
Як обвалилась гривня? Оберіть, будь ласка, будь-яке питання.
Я беру підрозділ «Юзік».
Я вже казав, що я йду на один термін, і через 5 років буде інший президент.
Міняти мене просто, це буде непросто. Мало просто провести вибори. Треба мене іще й не допустити.
Я вже казав, що я йду на один термін, і через 5 років буде інший президент.
Мої 5 років ще не закінчились. Через воєнний стан вони продовжуються.
Вокруг сплошное наебалово.
Я держу кулаки, чтобы вашего окружения в политике больше не было. Враховуючи усі питання, які я поставив вам, головне питання. Чи понесете кримінальну відповідальність попередня влада, і ви в тому числі? Моє питання, чи будете ви, якщо вам доведеться опинитися перед судом, в суді, казати, що це помста чи політичне переслідування? Дякую. І з приводу війни ми зробимо все, щоб її закінчити.
Дякую, що подивилися це відео до кінця. Якщо ви досі не підписалися на цей канал, зробіть це. Ще й можете натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. Це було експериментальне відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, сподобалося воно вам чи ні. І як вам взагалі такий незвичайний для цього каналу формат. Ну і звісно, якщо ви бажаєте допомогти військовим гривнею, або хочете сплести пару маскувальних сіток, або долучитись до армії друкарів, або є бажання здати кров для наших військових, або хочете закинути мені пару карбованців на каву, переходьте в опис цього відео, там є всі посилання. Пока!
Кому подобається, коли президент призначає на посаду свого кума чи армійського друга? Чому так відбувається вже 28 років? Ми разом з тобою написали програму «Україна мрії». Зараз наступний крок – команда мрії.